Уночі під лісом пас. А якась лиха личина підповзла у чорний час, замашну взяла дубину, потовкла Пегасу спину і зробила горбоня із крилатого коня. Занепав поет Панас, і талант його погас. Між ослами в зоопарку шкутильга його Пегас. Для Панасів і Пегасів з цього висновок один. Стережіться невсипущих, твердолобих, завидющих, безталанних, злих личин, особливо тих, що мають хоч малесенький, а чин.